Малята, сьогодні запрошую вас поспостерігати за красою озелененого міста нашого рідного Запоріжжя. В різні пори року наше місто виглядає дуже-дуже гарним, як і влітку, так і взимку, восени і навесні. Хто ж робить всю цю красу? В нашому місті є спеціальна служба, яка називається Зеленбуд, і її працівники саме і творять цю красу. Давайте ж розглянемо ближче, що ж вони роблять. Це спеціально навчені люди, які вміють правильно доглядати за квітами, деревами, кущами, травою. В їхньому розпорядженні знаходиться дуже багато різноманітного інвентаря і техніки. Працівників Зеленбуду можна дуже легко помітити, тому що вони носять ось такі спеціальні жилети. І в кожну пору року у них завжди є робота. Мабуть, коли ви гуляли містом, то ви бачили цих людей. Згадайте, де ви їх бачили, і назвіть, що вони саме робили. І як ви думаєте, яким би було наше місто, якби не було цієї служби?